Біблія, Старий Завіт, Перша книга царів або Третя книга царств, розділ сімнадцятий. Якось тішбієць Ілля, мешканець Гілеада, промовив до Ахава: як живий Господь Бог Ізраїлю, якому я служу, в найближчі роки не буде ні роси, ні дощу, хіба що за моїм словом. І було до нього Господнє слово такого змісту: йди звідсіля і подайся на схід, сховайся біля потоку Керіт, що неподалік Йордану. Відтепер буде так, ти питимеш з того потоку воду, а крукам я наказав, аби тебе там годували. Отже він пішов і вчинив за словом Господа. Прийшовши туди, він замешкав біля потоку Керіт, що неподалік Йордану. Круки приносили йому щодня хліб і м'ясо вранці, а також хліб та м'ясо ввечері, а воду він пив з потоку. Проте з часом так сталося, що потік висох, оскільки в краю не було дощу. Тоді було до нього Господнє слово такого змісту: «Вставай і йди в Сарепту, що в Сидонському краю, і замешкай там, адже я наказав тамтешній вдовиці, аби тебе годувала». Отже він устав і пішов у Сарепту. Коли він входив у браму міста, то побачив там жінку-вдовицю, що збирала дрова. Він озвався до неї і попросив: «Принеси мені трохи води в глечику, щоб напитись». Коли вона зібралась іти, він знову кликнув до неї і промовив: «Візьми, будь ласка, для мене також шматок хліба». Але вона відповіла: «Як живий Господь, Бог твій, не маю спеченого хліба, а лише пригорщу борошна в діжці, трошки олії в глечику. Оце я зібрала кілька хворостинок, піду й спечу хлібину собі та моєму синові. Ми це з'їмо й помремо». Але Ілля сказав їй: «Не переживай, іди й роби, як ти сказала, але спочатку спечи з того борошна невеличку хлібину й принеси мені, а потім зробиш собі та своєму синові. Адже так говорить Господь, Бог Ізраїлю, борошно в твоїй діжці не закінчиться, і олія в глечику не вичерпається аж до того часу, доки Господь пошле на землю дощ». Тож вона пішла і зробила, як сказав Ілля. Таким чином, вони мали що їсти, вона і він та вся родина багато днів. Борошно в діжці не закінчувалось, так само й олії в глечику не ставало менше, як і провістив Господь у своєму слові через Іллю. Невдовзі після цього так сталося, що захворів син тієї жінки, господині дому. Його хвороба все більше ускладнювалась так, що він перестав дихати. Тоді вона промовила до Іллі: «Що ти мені наробив, чоловіче Божий? Невже ти для того прийшов до мене, щоб нагадати мені про мої гріхи й довести до смерті мого сина?» Але Ілля сказав їй: «Дай мені твого сина». Він узяв його з її колін, поніс його у горішню світлицю, де він мешкав, і поклав його на своє ліжко.
Потім він помолився до Господа такими словами: Господи мій Боже, невже на цю вдовицю, в якої я замешкав, ти вирішив навести горе, позбавивши життя її сина? Він тричі простягався над дитиною, не перестаючи благати Господа, й говорив: Господи, Боже мій, нехай же повернеться дихання, життя до цього хлопчика. І Господь вислухав прохання Іллі, повернувши життя хлопчині, і він ожив. Після цього Ілля взяв хлопчика і приніс його з горішньої світлиці донизу, в дім, і, передаючи його матері, Ілля сказав: Дивись, твій син живий. А жінка промовила до Іллі: Тепер я зрозуміла, що ти справді є Божим чоловіком, і Господнє слово в твоїх устах правдиве. Розділ вісімнадцятий. Минуло чимало часу, і на третій рік сталося так, що до Іллі було Господнє слово такого змісту: «Йди і покажись Ахаву, адже я хочу послати на землю дощ». Тож Ілля пішов, щоб стати перед Ахавом саме тоді, коли в Самарії лютував страшний голод. Якраз у той час Ахав покликав управителя царського палацу Овдія. Овдій же був дуже богобоязливою людиною. Коли відбувалось таке, що Єзавель знищувала господніх пророків, то Овдій зібрав сто пророків і переховував їх по п'ятдесят чоловік у печерах, годуючи їх хлібом та водою. Ахав сказав Овдієві: «Давай пройдемося по країні, зокрема оглянемо водні джерела й перевіримо всі потоки. Можливо, десь знайдемо траву, щоб прогодувати коней і мулів, аби нам не довелось нищити худобу». Вони поділили між собою край, аби весь охопити. Однією дорогою пішов сам Ахав, а іншою дорогою пішов Овдій. І коли Овдій прямував своєю дорогою, його зустрів Ілля. Пізнавши його, Овдій впав до лілиць і сказав: «Невже це справді ти, мій добродію Ілле?» А той йому відповів: «Так, це я. Іди й скажи своєму володарю, я зустрів Іллю». Овдій же сказав: «Чим я провинився, що ти хочеш видати свого слугу в руки Ахава, аби він мене вбив? Як живий Господь, Бог твій, немає народу ані царства, куди ще не посилав людей мій володар, щоб там тебе шукали. А коли йому відповідали, що там тебе немає, то він вимагав від того царства чи народу заприсягнутись, що не знайшли тебе. А тепер ти кажеш іти повідомити мого володаря, мовляв, я зустрів Іллю? Може бути так, щойно я відійду від тебе, як Господній дух понесе тебе на місце, якого я не знаю. Я прийду і повідомлю Ахава, а тебе тут вже не застане, то він мене вб'є, адже твій слуга шанує Господа від самої своєї юності.
Хіба не сповістили моєму володарю про те, що я зробив, коли Єзавель убивала господніх пророків? Тоді я заховав сто господніх пророків у печерах, по п'ятдесят мужів, годуючи їх хлібом і водою. А тепер ти кажеш: іди і скажи твоєму володарю, мовляв, я зустрів Іллю, тож він справді мене вб'є. Однак Ілля сказав: як живий Господь Саваот, перед яким я стою, адже ще сьогодні я з ним зустрінусь. Після цього Овдій пішов, аби зустріти Ахава і сповістити йому про Іллю. Ахав негайно вирушив, аби зустрітись з Іллею. Так сталося, щойно Ахав побачив Іллю, то Ахав вигукнув до нього: «Це ти винуватець усіх нещасть Ізраїлю». Але той відповів: «Не я винуватий у нещастях Ізраїлю, а саме ти та родина твого батька, оскільки, занедбавши заповіді Господа, ви пішли за Ваалами. Отже, негайно пошли і збери до мене весь Ізраїль на горі Кармель, а також чотириста п'ятдесят пророків Ваала й чотириста пророків священних дібров Ашери, котрі годуються зі столу Єзавелі». Тож Ахав послав до всіх ізраїльтян і разом з пророками зібрав усіх на горі Кармель. Тоді Ілля підійшов до всього народу і сказав: «Як довго ви будете кульгати на двох костурах? Якщо Господь є Богом, ідіть за ним, а якщо Ваал, ідіть за ним». Але народ не відповів йому жодного слова. Після цього Ілля запропонував народові й пророкам: «Я залишився єдиним Господнім пророком, тоді як пророків Ваала чотириста п'ятдесят чоловік. Нехай нам дадуть два тельці, і з них хай вони виберуть собі одного тельця, розітнуть його на шматки й покладуть на дрова, але не підкладають вогню. Я також приготую іншого тельця, покладу на дрова, але вогню не підкладатиму. Після цього нехай закличуть ім'я свого Бога, а я закличу ім'я Господа. Таким чином, Бог, який відповість вогнем, той і є справжнім Богом». Тоді весь народ у відповідь вигукнув: «Добре, нехай так і буде». Тому Ілля запропонував пророкам Ваала: «Вибирайте собі одного тельця і приготуйте його першими, адже вас більше, і волайте до вашого Бога, але вогню не підкладайте». Вони взяли тельця з тих, яких їм запропонували, приготували його і почали кликати ім'я Ваала зранку й аж до полудня, лементуючи: «Ваале, почуй нас!» Але жодної відповіді не було, як не було й того, хто би відповів. Вони далі продовжували скакати навколо жертовника, якого спорудили. Коли настав полудень, Ілля почав з них глузувати, говорячи: «Кричіть голосніше, адже він Бог, а може він над чимось замислився або чимось зайнятий, а можливо він десь у дорозі або просто спить, тож нехай пробудеться».
Вони не лише голосно кричали, а й за своїм культовим звичаєм завдавали собі ран мечами й списами, так що текла з них кров. Минув полудень, а вони й далі перебували в несамовитому екстазі до часу вечірньої жертви. Проте так і не було жодної відповіді ані того, хто міг би відповісти, чи звернув би увагу. Тоді Ілля промовив до всього народу: «Підійдіть до мене». І коли весь народ наблизився до нього, він почав відновлювати зруйнований жертовник Господа. Ілля взяв дванадцять каменів за кількістю племен нащадків Якова, до якого колись було Господнє слово такого змісту: «Твоє ім'я буде Ізраїль». З тих каменів він відбудував жертовник Господнього імені, викопав довкола жертовника рівчак, що вміщав би дві міри зерна. Потім розклав дрова, розрубав теля на частини та поклав на дрова й наказав: «Наповніть чотири відра водою і вилийте на жертву всепалення та на дрова». Після цього звелів: «Повторіть». Вони повторили. Тоді він знову сказав: «Зробіть так третій раз». І вони зробили це втретє, так що вода потекла довкола жертовника, і водою навіть наповнився рівчак. А в час вечірньої жертви сталося таке. Пророк Ілля підійшов і заволав: «Господи, Боже Авраама, Ісаака та Ізраїля, нехай сьогодні стане очевидним, що Ти є Богом в Ізраїлі, а я твій слуга. Усі ці справи робив за твоєю вказівкою. Тож відізвись, Господи, почуй мене, і нехай цей народ пізнає, що Ти, Господи, є істинним Богом, і Ти хочеш навернути до себе їхні серця». У ту мить впав вогонь від Господа, пожер всепалення, дрова, камені, висушив землю і навіть поглинув воду, що була в рівчаку. Коли всі люди усе це побачили, то, попадавши до лілиць, стали вигукувати: «Господь є Богом! Господь є Богом!» Тоді Ілля заволав до людей: «Хапайте Ваалових пророків, аби ніхто з них не втік». Тож упіймали їх, після чого Ілля запровадив їх до потоку Кішон і там усіх їх знищив. Після того Ілля сказав Ахавові: «Йди, їж і пий, бо вже чути наближення дощу». Отже, Ахав пішов, аби споживати їжу, а Ілля піднявся на вершину Кармелю, опустився на землю і схилив свою голову до своїх колін. Своєму слузі Ілля сказав: «Йди й подивись у напрямку моря». Тож слуга пішов і, подивившись, сказав: «Там нічого не видно». Але пророк сказав слузі: «А ти повтори це сім разів».
Так сталося, що на сьомий раз слуга сказав: «Бачу маленьку хмаринку розміром з людську долоню, що наближається з боку моря». Тоді Ілля сказав: «Іди й скажи Ахавові, щоб запрягав колісницю та їхав, інакше його захопить дощ». Так і сталося. Незабаром небо потемніло від хмар, подув вітер і почалась велика злива. Ахав сів на колісницю й поїхав до Єзреела. У той час Іллю огорнула Господня сила, і він, підібравши поділ одежі, біг перед Ахавом аж до входу в Єзреел.